Вітаю, друзі! Звати мене Наталя. Маю хорошу новину. Дов'язана моя Фрея. Дов'язана, заблокована, красивезна, і вже можна її одягати. В'язання я починала з 8 рапортів. Далі кількість подвоїлася, їх стало 16. І вже ось наприкінці їх було 32. Можна ще раз було повторити, тобто ви зрозуміли, що малюнок це я повторила 3 рази. Можна було повторити ще і четвертий раз, але, якщо чесно, я не наважилася, оскільки в неї був би величенький розмір, а досить велику шаль її не одягнеш під будь-що. Так, це дуже гарно, але гарна шаль велика в мене вже є, і вона лежить, одягаю я її всього кілька разів за сезон. А речі, та ще й такі красиві, вони повинні жити, а не просто там десь собі лежати у гардеробі. Їх повинні бачити люди, і ми повинні насолоджуватися їхньою присутністю в нашому житті, так? А не знати, що вони десь там лежать і сумують без нас. Так, в'язала я з чого? Я з собою з України привезла цю пряжу, і її мені подарувала Оля Матерна. І ось її рукою написано, що це 50% бавовна, 50% акрил. Знаю, що у 100 метрах, ой, перепрошую, у 100 грамах тут 1600 метрів, і в'язала я у 3 ниточки. І цю пряжу мені Олечка подарувала за шаль волошки. Їй сподобалося, ми тоді разом були у спільнику. І вона мені зробила такий приємний презент. І ось, Олечко, будь ласка, із подарованої пряжі вийшла ось така шаль. У мене ще трішечки пряжі цієї залишилося. Можливо, навіть і на топ мені ще вистачить. Так що щиро-щиро дякую. Я дуже-дуже задоволена. На рахунок розмірів. Виходить, що по висоті вона приблизно там 40 см і розмах біля 90 см. Тобто це така невеличка шалечка.
яку можна одягати, ну, фактично під будь-що, але, звичайно, не під спортивний стиль. І от я нещодавно задумалася над тим, що дійсно зараз у нас дуже багато справ, ми спішимо, летимо кудись, і такий гарний аксесуар ми не можемо одягати кожного дня, бо кожного дня фактично ми ходимо у спортивному одязі. <laughs> Спортивний стиль маємо. А шалі вони дуже витончені, вони дуже гарні. І все-таки їх краще носити не під спортивний одяг, це 100%. Ну ось, що стосується цієї шалі. А зараз чекаємо хорошої погоди, бо я ж таки хочу зробити хоча б невеличку, але фотосесію. Так що до нових зустрічей, дорогі мої глядачі. Всього доброго!